Людоньки, всім привіт! Сталася халепа з цим автомобілем в момент якраз, мабуть, найнепідходящий. Він приїхав до свого нового власника з-за кордону, з Німеччини, і вже майже тоді, коли його треба було віддавати, зробити йому останні процедури, у нього перестав відкриватись капот. Чому я так вважаю? Тому що якби капот не відкрився на кордоні, коли звіряється він номер, який набитий тут на правому лонжероні, його б, скоріш за все, сюди ніхто не запустив би. Перестав відкриватись капот, якраз коли я почав його рухати на сертифікацію, мені треба було теж відкрити капот, там пофотографувати деякі речі. Цьому автомобілю треба було зробити заміну ГРМ і помпи, новий власник про це попросив, ну і фільтри оливу в двигуні. Ну і, власне, раз вже в моїх руках це сталося, то мені, мабуть, це і вирішувати, так би мовити. Я спочатку думав, що проблема отут, на цій ручці, яка відкриває в цілому капот, підрозібрав, як вияснилось, це не так, тому що трос на місці, коли за нього тягнеш, знову ж таки, нічого не відбувається. І маю сказати, що така проблема, вона є розповсюджена на вагах, але саме на Passat B вісім про неї такі відгуки зустрічаються, мабуть, найчастіше. Є декілька способів, як відкрити капот. Один з них — люди знімають значок, там за значком стоїть радар адаптивного круїз-контролю. Власне, чому мені цей спосіб трішки не подобається, тому що коли там поколупаєшся, потім потрібно калібрувати заново радар, щоб коректно працював фронтальний асистент і адаптивний круїз-контроль. Тому ми звідси відходимо і підходимо от сюди до переднього лівого колеса, <laughs> яке нам треба демонтувати. І завдяки цьому ми зможемо дістатися туди, де проходить трос від салону, від ручки і аж туди під, до значка, до замка, точніше, навіть який відкриває капот. Погнали! Після того, як ми зняли переднє ліве колесо, нам треба розібрати оцю частину аркового захисту. І тут я вас хочу познайомити зі своїм помічником. Це інспекційний ліхтар від компанії OSRAM, моделька Twist двісті п'ятдесят. Чому двісті п'ятдесят? Тому що оцей ліхтар має потужність світлового потоку на рівні двісті п'ятдесят люмен. Він може бути закріплений в різних площинах, під різними кутами. Тут є декілька магнітних кріплень. Якщо таке не підходить, будь ласка, є ще й тут магніт. Якщо і цього недостатньо, у нас є ще гачок. Сьогодні він, мені здається, буде найкорисніший у моїй роботі, тому що можна зробити отак і працювати там, де мені потрібно. Адже така халепа може статись не тільки в світлу пору, може і в темну пору статись, але навіть в світлу, оскільки капот у нас закритий, у нас там нічого не видно, тому без додаткового освітлення нам не обійтися. Якщо вам цікаві ліхтарі інспекційні, що такого плану, що налобні, залишу лінк в описі до відео, переходьте, ознайомлюйтесь і собі замовляйте. Погнали працювати. Для того, щоб зняти цю частину захисту, нам потрібна такий, отака біта це те двадцять п'ять Torx. Під'єднуємо, відкручуємо п'ять чи шість гвинтів, не пам'ятаю.
І два отут десь на крилі. Так, а ні, два ми розібрали, всього шість гвинтів. Далі нам треба оцю частину зняти. Отаким чином вона еластична. Єдине, отут по краю працюємо обережно, щоб не пошкодити лакофарбове покриття на крилі і частині бамперу. Так, от, я його вже там бачу. Ні, рекомендую зняти ще й сьомий, через те, що слабенький доступ. І обережно отак. О, тепер, коли ми його відкрили, ми можемо залізти туди глибше. Підкрилок ми можемо закріпити отаким чином. Він не супер у нас обтяжує. І отут ми бачимо ось таку картину. Дивіться, у нас частина тросу, який йде з салону, от вона висить, кулька така металева. І оцей пластиковий такий кронштейн-кожух, в який ця кулька має входити. В тому місці ем, воно має з'єднання, яке з часом е, лопається. В моєму випадку, як бачите, оця частина висить, е, чомусь вискочила, не знаю чому, вона має бути закріплена, там трішки вище є два отвори на металевому кронштейні. Ну, але вже як є, відпало, то відпало. Давайте будемо якось тепер діставати і тягнути його, тягнути його сюди. Так зручно я закріпився з ліхтариком, як бачите, є і у нього такі можливості і підсвічувати. І рука додатково мені не потрібна. Кладу камеру якусь, щоб ви бачили, в чому проблема і як нам відкрити далі наш капот. О, здається, отак буде помітно. Ми беремо цю штукенцію, розвертаємо, о, як зручно, і помічаємо ось це місце, куди у нас мала входити оця кулька якраз таки від тросу. Це місце пластикове з'єднання, воно від часу трюхне, вивалюється, і нам треба взяти якийсь гачок, щоб ми могли зімітувати відкриття капоту ручкою з салону. Тобто ми беремо і отак його тягнемо прямо, ач, тікає. Тікає. Чому треба частину пластику знімати? Тому що треба туди лізти двома руками. От таким чином тягнемо. Бац. А ну йдемо. Я почув спрацювання замка. О! Є, яке ж щастячко. Відкрилося наш капот. Отут ми працювали. Ось наша халепа. Так вона виглядає. Цей пластик розламався. Те, що я казав, що ця штука має бути закріплена. Ось два отвори, один, два. Вона має бути тут. Вона окремо не міняється, тобто цю штукенцію треба замовляти повністю з частиною тросу, який йде у нас до замка, і щоб її замінити, нам знову ж треба розібрати ще й оце. Далі нам треба якимось чином дістатись до замка, щоб замінити всю цю частину тросу. Перше ми від'єднуємо заливну горловину для омиваючого бачка. Так.
Ну, дивимося, куди у нас іде цей трос. Шукаємо його маршрут. Здається, цю опору нам треба зняти. Тут у нас біта йде Т тридцять. І на ній у нас якраз те саме кріплення. Відкладаємо. Далі, от він трос у нас де йде в телевізор. Далі нам треба долізти от сюди. Беремо біту Т двадцять п'ять знову. Від'єднуємо шланг на охолоджуючу рідину. Тут у нас іде частина дифузору на повітряний фільтр, впуск так званий. І тут нам треба якимось хитрим рухом його звідти дістати, бо він реально все закриває. Від'єднуємо все ж цю кришечку, здається, нам його треба по частинам розібрати буде. Ага, от він як роз'єднується. От цей дифузорчик знімається, і потім ми можемо дістати цю частину без проблем. Є, так. Це нам особливо не допомогло, але є можливість рукою туди вхопитися до замка. Так, знімаємо ще й цю частину. Ось таким чином можна відсунути і побачити там кріплення замка. Після того, як ми відкрутили верхню частину, ми далі сміливими рухами тягнемо решітку на себе. Беремо десь от в цьому місці. От вона у нас виходить, не рвемо, тому що тут у нас ще підключений датчик адаптивного круїз-контролю. Її можна отак звісити набік. І тепер у нас відкривається от один дифузорчик, який ми можемо натиснути пальцями звідти з телевізора, і він виходить. О, заодно почистимо тут простір. Є. Тепер у нас є доступ от до замка, ми його можемо відкрутити, тут біта на Т тридцять. От у нас іде трос, він іде в такій порожнині в телевізорі. Тобто його тільки так можна замінити.
Так, і от наш замочок тепер може вийти звідти. Але не дуже хоче щось. Що ще тримає? Так, тримає ще один роз'ємчик, а й листок, <laughs> який заважає його побачити якраз таки. Знову беремо ліхтарик від OSRAM і ліземо сюди до роз'єма. Сам роз'єм у нас відключається, фішка ось тут. Далі його треба зняти з кріплення. Є. І тепер ми його можемо потягнути теж так само, як і трос. О, от таким чином ми дістаємося повністю до замка. І от у нас видно трос. Оця пластикова фішка не дає тросу вискочити зі свого місця. А нам його треба, щоб він вискочив зі свого місця. Отак ми натискаємо, і трос у нас вистрибує. Лишаємо замок, щоб не впав. Трос, мабуть, все ж таки зручніше сюди потягнути. Ох, як він там вставляється. Далі, оскільки оця штукенція у нас не знімається, вона йде разом з тросом, нам це треба протягнути повністю через частину телевізора. Єдине, що у нас доступ є знизу, ми можемо туди залазити, обережненько підштовхувати трос, бо він там зачіпається. Телевізор там має різного роду ребра. Ну, і, коротше, тягнемо. О, і нарешті він виходить, цей гавнюк. Беремо нову частину, от абсолютно, трос капота. Це йде назва як трос. От така у нього номер деталі отакий. Зафіксуйте собі. І заправляємо його знову ж таки туди на своє місце. Так. От він прийшов. Тягнемо у віконце. Є. Далі нам його треба вставити в замок. Вставляємо спочатку тут пластикове таке кріплення, щоб він не вискакував. І отаким чином спочатку от сюди, потім натискаємо вниз. О! От тепер він сів на своє місце. Його там можна додатково заправити.
О, є. Тепер можемо збирати все в зворотньому порядку. Так, є. Єдине, що я помітив, що ось цей трос, ось цей трос, коли проходить по телевізору, отут у нас є одне кріплення, яке заважало його дістати. І тільки тоді, коли я зіштовхнув трос цього кріплення, а, він все ж таки вийшов. Саме тому ми його затягуємо сюди отаким чином назад. О, тут така прям, таке місце прям для нього є. О, тепер він тут сидить. Правильно, як з заводу. Далі найцікавіше, треба воз'єднати ці два троси на своє, так би мовити, місце. Отак вставляється яблучко, потім затягується, от, як бачите, сюди. Трішки витягується. Отак закривається. О, от тепер воно зафіксовано. І коли ми тут траверсу поставимо, просто до неї оцими кліпсами і фіксуємо далі. І от тепер ми беремо трос і закладаємо його у своє місце. Отут він має бути. Дивимося, як то виглядає знизу. От де він стоїть на своєму місці. Поки я не все зібрав, я перевірив, як працює капот. Так, нічого не забув. Ану. Закривається і відкривається, яке щастя. <laughs> Все працює. Ну, раз у нас все добре, продовжуємо збирати в зворотньому порядку. Дифузор, решіточка.
Що ж, друзі, якщо таке відео і така інструкція вам була цікава та корисна, обов'язково тисніть вподобайку, думки, коментарі, свій досвід лишайте внизу під відео і замовляйте ліхтарі від OSRAM.